Липень дві тисячі чотирнадцятого року. Збиття рейсу M H сімнадцять. Путін морочить усьому світові очі. Його збив український винищувач, його збили інопланетяни. Це не ми. Тіла не свіжі. Відбувається повністю безвідповідальне абсурдне ошуканство всього світу, і в цей час у Білому домі лежать супутникові знімки, які однозначно і без будь-яких сумнівів показують місце запуску, час запуску і траєкторію ракети. Чому ми це знаємо? Тому що з початку воєнного конфлікту над зоною бойових дій постійно висить супутник, який у режимі реального часу все знімає. Так, на хвилинку, увесь цей конфлікт знімає супутник, і можна побачити все. І про цей супутник, звісно, знає Путін. Але знаючи, що Білий дім не надає світові жодної інформації і мовчить, що Білий дім мовчить про здійснену агресію і про те, що пряму відповідальність несе Російська Федерація, Путін розуміє, наскільки його боїться Білий дім.